Щодо того нового масштабного ракетного авіаційного комбінованого обстрілу, що росіяни можуть завдати по території України, то, знаєте, чимало аналітиків, направду, які аналізують от періодичність тих російських атак, які вчиняли двадцять дев'ятого грудня по нас, потім другого січня, потім восьмого, потім тринадцятого, то от така періодичність, яка відслідковується, проглядається в тому, що чотири, п'ять, шість днів росіянам тепер треба задля того, щоб перезарядити свої літаки, зарядити ракети, залити топливо, дати пальне, дати можливість відпочити екіпажам, щоб потім вони здійснили ці от е, чергові злети і пуски, то лунають припущення, що все-таки наступна масштабна ракетна авіаційна комбінована атака може статися е, дев'ятнадцятого січня. Чому ще це припущення, окрім періодичності, окрім того, що саме такий термін росіянам треба для підготовки їхніх літаків і ракет, що для ер пе це, для російської, цієї руської православної церкви, яка, до речі, в Україні продовжує функціонувати, в нас чомусь церква окупанта, яка зветься Московським патріархатом, хоча вони намагаються це тепер спростувати, відкараскатися від цього. Так от, для цієї, для цього московського патріархату дев'ятнадцяте січня – це день хрещення. І е, в російській цій людожерській логіці саме цей світлий для них, як вони називають, день, то треба влаштувати українцям черговий цей от ракетний геноцид. В їхній логіці це абсолютно вкладається.
Геноцид і терор.
Тобто і термін підготувати, час підготувати вони мають, і от така красний день календаря для них це все-таки має значення, щоб саме на дев'ятнадцяте січня нам ці ракетні масштабні атаки влаштувати.
Ну, ми ж знаємо, в принципі, для нас це вже давно не новина, та що росіяни, вони звикли і вони дуже полюбляють влаштовувати ось такі масовані ракетні атаки та терор українців саме в якісь такі сакральні для них дати. Окрім того, знаєш, я ще ж пригадала, що дев'ятнадцятого січня також закінчується форум у Давосі. І я думаю, що, можливо, вони також підтягнуть якось і під це, тому що, можливо, будуть якісь приємні новини для нас, чи гучні заяви, чи, можливо, ми заручимося підтримкою зараз інших країн. В будь-якому разі, ми прекрасно розуміємо, що від росіян годі чекати, тому, що б там не було, вони просто навіть і приводу не будуть шукати <laughs> задля того, ти ж прекрасно розумієш, щоб гатити по Україні.
Так, це важливо, це важливо розуміти. Дивіться, це не от ми те, що зараз проговорили, ці припущення, ці е, їхні сакральні дати, спроможності, це зовсім не означає, що до дев'ятнадцятого січня жодних обстрілів не буде. Це зовсім не означає, що вісімнадцятого числа вони не влаштують нам ті обстріли, чи просто зараз, просто в ці хвилини. Тому ви то чуйте те, що ми кажемо про дев'ятнадцяте січня, ці припущення, але менше з тим, точно не ігноруйте повітряні тривоги у разі, якщо їх будете чути.
Так, ось це головне.
Тому що, направду, і цієї ночі та масштабна ракетна атака з боку росіян е, може ними бути здійснена, у разі, якщо вони матимуть подібні спроможності. Тобто вони то, може, і прив'язуються до дат, але, направду, вони б'ють тоді, коли можуть. Якщо зможуть раніше, обов'язково вдарять раніше.
Ну, ми, в принципі, вже це бачили неодноразово і розуміємо, як я вже казала, що від росіян годі чекати, тому дійсно не забувайте, що не варто ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Дійсно, треба дбати про свою безпеку, а також безпеку своїх рідних, тому що єдине, від чого не відмовляються досі росіяни, то це від свого тотального бажання знищити українців, а також і далі руйнувати українські міста і села, і про це не варто забувати. Як і, до речі, про те, що потрібно підтримувати Збройні Сили України. Якщо є фінансова можливість, ми принагідно нагадуємо, що треба донатити на потреби Збройних сил України, долучатися до зборів. А також хочу нагадати, що зараз ви, відсканувавши ку ар-код прямісінько на екрані, можете також задонатити на збір, який влаштовуємо ми. Ми продовжуємо збирати на дуже важливий бус для прикордонників, тому принагідно кажу, якщо маєте можливість, долучайтеся до збору, ми будемо дуже вдячні. Ми вже не один такий збір закрили, але ми розуміємо, що таких автівок для наших прикордонників треба багато, тому якнайшвидше ми Чим якнайшвидше ми зможемо закрити цей збір, ми прийдемо до наступного і цим самим ми також наближаємо перемогу. Кожен на своєму місці. Я завжди повторюю, що ми дякуємо постійно Збройним силам України за те, що ми маємо можливість сидіти тут, в студії, працювати. І мені хочеться вірити, що таким чином ми також допомагаємо і наближаємо цю перемогу. І, звісно, допомагаємо нашим захисникам.